День Святого Валентина.
І за вікном одна картина.
Всі з букетами ідуть.
І любов усім несуть.
Ми в цей день вітаємо.
Своє серце відправляємо.
Із чудовим днем любові.
Щирі сердечні вітання.
Хай буде в житті доволі.
І ласки, і ніжності, і кохання.
Щоб вела вас світом далекі дороги.
Щоб серце не рвалось від болю й тривоги.
Щоб мрії збувались і очі всміхались.
І миті щасливі на все залишались.
Бажаємо вам кохання.
Не такого, як сонце, бо воно згасає.
Не такого, як вітер, бо він гуляє.
А такого, як небо, бо воно безкрає.
Бажаємо щастя неземного.
І клаптик неба голубого.
А в ньому бажану зорю.
Свою любов і мрію свою. Нехай раптова любов накриває швидко, як лавина.
І розбурхає вашу кров.
У цей прекрасний день ясний приносимо ми вам вітання.
Ці сніжинки, що летять,
нехай дарують щастя та кохання.